Ролплей. Це типу, коли ти починаєш говорити, що робить твій персонаж, а не просто рухаєш мініатюрку та кидаєш кістки. Ми ж не у монополію граємо. Відіграш буває від першої особи, коли ти говориш «Я йду до охоронця і кажу «Аго, впустіть мене!», ніби ти і є той персонаж. А буває від третьої, коли ти кажеш «Мій персонаж повертається до охоронця і вимагає пройти». Є також два додаткові поняття. Акторський відіграш, коли гравець говорить голосом персонажа, додає міміку, жести, навіть акцент. А також відіграш діями. Це коли ти приймаєш рішення, спираючись на характер і бекграунд персонажа, навіть якщо це не найвигідніший варіант. Наприклад, якщо твій персонаж благородний лицар, який поклявся захищати честь і гідність корони, він не втече з поля бою, навіть якщо шансів на перемогу майже немає. Звісно, якщо цю корону взагалі є сенс захищати.